Ну, перше, якщо чесно, я вже заплутався про який текст і заяви, і про який текст документа ми говоримо.
Зараз ви чули фрагменти із засідання профільного комітету Ради щодо угоди про корисні копалини. Комітет підтримав ратифікацію документу у Раді, але схоже, що у депутатів все одно залишилось чимало питань. Про тему дискусії, навколо якої не вщухають, поговоримо сьогодні у «Несеться». Пам'ятаєте, в ніч на 1 травня Україна і США у Вашингтоні підписали цей документ. Він вимагає подальшої ратифікації у Раді. Нагадаю тим, хто пропустив, що ця угода встановлює лише політичні параметри співпраці. А чимало деталей та умов будуть прописані у наступних технічних документах. І тут зауважу, що вони вже ратифікації у парламенті не потребуватимуть. Але ці додаткові угоди наразі офіційно не оприлюднені. Представники фракцій кажуть, що уряд відмовляється це робити, посилаючись на пункти про нерозголошення. Тож парламентарі перед ратифікацією вимагають ознайомлення з текстами цих технічних документів, аби знати, які саме умови співпраці передбачає угода про корисні копалини. Раніше ж Зеленський заявив, що деякі партії не будуть підтримувати угоду про копалини, і публічно закликав США скасувати візи тим депутатам, які не проголосують за ратифікацію цієї угоди. То що відбувається зараз навколо цього документу, що говорять про комунікацію між урядом і парламентарями напередодні ратифікації політики та як вони голосуватимуть у Раді за цю угоду? Розбираємося у цьому епізоді «Несеться». Коротко нагадаю, що угоду про спільний видобуток корисних копалин на території України сторони підписали у Вашингтоні в ніч на 1 травня. Детальніше про це ми вам вже розповідали в окремому епізоді «Несеться», тож його ви можете переглянути за окремим посиланням. Я ж тільки підкреслю тут, що ця угода, яку підписали Україна та США, має 12 сторінок і написані її пункти доволі абстрактно і узагальнено, без зайвих подробиць. Що не є дивним, адже цей документ встановлює лише політичні рамки. І оця рамкова міжурядова угода, яку вже підписали, вимагатиме ратифікації у парламенті. Це, ймовірно, відбудеться вже 8 травня. А ось інші два документи, технічні, із, зокрема, прописаними умовами співпраці, ратифікації вже не потребуватимуть. Йдеться про прописані правила та структуру управління фондом, механізм ухвалення рішень, фінансування фонду, як розподілятимуться дивіденди і так далі. І всі ці деталі досі офіційно не оприлюднені. Тож розповім про те, що відбувається напередодні голосування за ратифікацію угоди. Отже, у фракціях зараз ведуться дискусії щодо ратифікації цієї рамкової угоди. Представники від низки політичних сил в парламенті Європейської солідарності, Батьківщини та «Голосу» пояснюють, мовляв, технічні деталі партнерства перед ратифікацією досі не оприлюднені.
Тому угода вимагає серйозного обговорення, публічної дискусії і аналізу перед самим голосуванням. Мовляв, уряд не надає тексти угод про обмежене партнерство і статут інвестиційного фонду, посилаючись на документи про нерозголошення. І неможливість ознайомитись із технічними деталями угод викликало хвилювання та питання в парламентарів. Про це говорить, зокрема, депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун.
Багато депутатів схвильовані тим, що ці проєкти угод, які ми знаємо, що є, що їх офіційно нам не показують. Бо зараз, за великим рахунком, парламент поставили в ситуацію, де ви або ратифіковуєте це, і тоді все нормально, і начебто все нормально, і ми рухаємося далі, або ви не ратифіковуєте, і ви тоді винні в тому, що наша співпраця з Сполученими Штатами припиняється. У нас немає варіанту виказати якісь побажання чи уточнення, чи ще щось.
Раніше президент Зеленський заявив, що деякі партії не будуть голосувати за ратифікацію угоди про надра. Він публічно закликав США скасувати візи тим українським депутатам, хто не підтримає ратифікацію цієї угоди у Раді. Нардепка від фракції «Європейська солідарність» Геращенко цю заяву Зеленського назвала політичним шантажем. Зараз фракція готує політичне рішення, яке визначить, як взагалі голосуватиме фракція у четвер. Представники політсили наголошують, що Україні потрібна американська підтримка, але закони мають відповідати стратегічним інтересам України. Порошенко називає знущальним подання до парламенту угоду, яка має таємні додатки, з якими нікого не ознайомлюють. Він заявив, що вимагає від уряду провести змістовну зустріч для детального ознайомлення з угодою щодо надр.
Для України дуже важливо, аби інвестиції та розподіл прибутку від видобутку корисних копалин були юридично правильно оформлені і супроводжувалися гарантіями безпеки держави. І в цьому зв'язку ми поки що документів не бачимо.
Голова фінансового комітету Ради Гетманцев повідомив, що проголосує за ратифікацію угоди. Відмова від цього, на його думку, матиме гірші наслідки для країни, ніж її підтримка у парламенті. При цьому він пише про бажання урядовців приховати правду. Мовляв, повний текст угоди варто опублікувати, аби з ним ознайомились і громадяни, і парламентарі. Депутатка від фракції «Слуга народу» Василевська-Смаглюк документ також планує підтримати, оскільки США, пояснює вона, наш стратегічний партнер, і це дасть можливість постачати в Україну зброю.
Набагато краще ратифікувати цю угоду, ніж знову стати джерелом скандалу і невдоволення, і тим, що наш стратегічний партнер знову може відмовлятися від підтримки України.
І перед ратифікацією у Раді документ підтримав профільний комітет, тобто фактично надавши рекомендацію іншим народним обранцям проголосувати за ратифікацію угоди. Розгляд був Відкритим для журналістів. На зустрічі були присутні учасники переговорної групи, яким парламентарі ставили питання, а також представники посольства США. Як повідомив депутат Железняк, у текст рішення комітету врешті внесли певні пропозиції про те, що будь-які додаткові домовленості про створення фонду не можуть протирічити цій угоді, і про те, що угода діятиме на всій території України в рамках міжнародно визнаних кордонів. На наступний день комітет зібрався знову і, як пише Железняк, в текст угоди на цей раз внесли ще одне речення. Мовляв, на момент голосування депутати не бачили текст технічних угод, тому за них відповідальності не несуть. Але це уточнення нібито не містить ніяких нормотворчих функцій, тому, за словами депутата, це ні на що не вплине. Тож документи, в яких прописані ключові умови партнерства, як пояснюють урядовці, досі фіналізуються. Як угода має працювати, вони розповідають. Про керування інвестиційним фондом, створення якого й передбачає ця угода, Суспільному розповів учасник переговорів у Вашингтоні, заступник міністра економіки Качка. Тож управлінням, каже він, займатимуться три українських менеджери і три американські. Саме вони формуватимуть правління фонду і ухвалюватимуть рішення щодо здійснення інвестицій. Прибутки в майбутньому, каже він, сторони ділитимуть порівну, як ймовірно, і наповнюватимуть цей фонд. Україна робитиме внески у вигляді майбутніх платежів з продажу ліцензій на видобуток корисних копалин.
Ми розуміємо, зокрема, з боку Сполучених Штатів Америки ми хочемо отримати, і ми отримуємо так звані startup money, тобто перші гроші для того, щоб запустити фонд. Можливо, будуть надходити якісь додаткові фінансові кошти, тому в залежності від агресивності інвестиційної політики фонду. Плюс ми створили можливість того, що нова воєнна допомога з боку Сполучених Штатів Америки може бути зарахована як внесок до фонду.
Раніше Качка заявляв, що фонд матиме право інвестувати як у розробку родовищ надр, так і в інфраструктурні проєкти. На запитання про те, чому зі змістом технічних документів не ознайомили парламентарів, Качка відповідає так. Мовляв, не хочуть робити акцент на згоді депутатів щодо контрактних зобов'язань, які будуть викладені в технічних угодах.
У нас досить чітке відокремлення того, що справді має бути ратифіковано Верховною Радою, і що справді має лишатися на рівні корпоративному агентства ДПП і DFC. При цьому абсолютно спокійно парламент зберігає за собою право парламентського контролю.
Угода передбачає врегулювання спорів між сторонами лише переговорами і консультаціями. Документ буде безстроковим, мовляв, це сприятиме довгостроковим інвестиціям. Водночас, нібито припинити угоду партнери зможуть за згодою сторін, якщо цього захочуть. І завершу даними про очікування українців від підписання угоди про надра. На початку травня аналітики КМІСу провели опитування, спитавши, як ця угода вплине на Україну.
Так от трохи менше половини, тобто 47% опитаних українців вважають, що наслідки для України від підписання цієї угоди будуть позитивні. Про негативні очікування висловилися 22%, майже стільки ж, 19% вважають, що угода на Україну ніяк не вплине. 12% визначитися з відповіддю не змогли. Ратифікація рамкової, тобто політичної угоди в Раді запланована на 8 травня. Ми продовжуємо стежити й за тим, як голосування буде відбуватись та чи з'являться нові деталі навколо цього документу. А що ви думаєте про умови цього партнерства з того, що почули? Напишіть свою думку в коментарях під цим епізодом.